Ну, перш за все, перша проблема була і основна, через яку приїхали сьогодні, це є облаштування гемодіалізного відділення саме тут, в Кременецькій районній лікарні. Це питання тягнеться ще, напевно, з позаминулого року, а може ще раніше, з 2008 року. Єдине, що попередній склад районної ради не могли ухвалити рішення щодо певних кроків, які могли піти, які кроків, які би якраз підготували для ведення гемодіалізного відділення саме тут. Зараз вже є 5 числа відбулася сесія районної ради, вони прислухалися до рекомендації комісії охорони здоров'я обласної ради, прислухалися до тих пропозицій, відповідно внесені певні зміни в рішення. І я думаю, що цього року гемодіалізний центр тут саме в Кременецькій районній лікарні буде відкрито. На найближчій сесії обласної ради.